Як ви знаєте, по питаннях летовища, по полосі, по терміналу, по стадіону, по інфраструктурі прийняті дуже позитивні рішення для міста. Ми маємо 100% фінансування на всі об'єкти. На кожному з об'єктів тривають роботи. На стадіоні зараз йде повна завантаженість. Працює зараз 200 людей, з кожним днем кількість людей буде збільшуватись. То саме стосується робіт по летовищу. Є ще одне велике питання, на яке ми до кінця не маємо відповіді від уряду, це є питання реконструкції доріг. Коли пан Платіні минулого тижня був у Львові, то ми йому запрезентували схему доріг міста Львова. Я, можливо, попрошу. Оце є, може на весь екран тоді, будь ласка. Оце є, шановні друзі, основні магістралі, які є в місті Львові. Всі ті магістралі виведені на митні переходи, по яких туристи в'їжджають у Львів. Чи це є з Праги, чи це є з Кракова, чи це є з Варшави, Будапешт, Бухарест, ну і, звичайно, Київ, Тернопіль. Значить, то, що є показано синім, це є ті роботи, які і місто, і область, і держава вже, в принципі, виконали. Ми запланували достатньо великий об'єм робіт на 10-й рік. Це ми подали в уряд. Це є 284 мільйони гривень, то, що ми просимо від держави, щоб по основних магістралях навести лад. Це то, що реально можна зробити в цьому році. І коричневим показані ті дороги, які необхідно буде робити в 2011 році. Це є і вулиця Ряшівська, проспект Вернадського, і частина доріг біля самого стадіону. Дуже великий об'єм. Наскільки мене проінформували, що була вже перший раз заслухана програма підготовки до євро, де є позитив в тому, що визначений один розпорядник коштів, це є Нацагентство. І що раніше нам треба було працювати по різних міністерствах, і це була дуже велика бюрократія. Сьогодні буде одне нацагентство, яке буде координувати всю роботу по євро. І по дорогах розуміння є. Попередня сума, яка задекларована з державного бюджету, це 200 мільйонів гривень, хоча ми пропонуємо, власне, 284 мільйони. Плюс, само собою, співфінансування з міського бюджету.